Сьогодні розповім вам про фінансову підтримку для батьків при народженні дитини в Польщі і не тільки при народженні в 2024 році. Якщо ви український мігрант або просто цікавитесь цим питанням, дивіться це відео до кінця. В цьому відео ви дізнаєтесь про 5 основних видів допомоги та про те, як їх оформити. І ми поїхали! Перша програма, про яку говоримо, це Zasiłek macierzyński або допомога по вагітності та пологах. Ця допомога доступна для жінок, які офіційно працевлаштовані та сплачують внески на обов'язково або добровільне медичне страхування на випадок хвороби під час роботи в Польщі. Отримати цю допомогу можуть українські мігранти з PESEL УКР, власники польських карт побиту, особи зі статусом довгострокового резидента ЄС, а також українці, які отримали польське громадянство. Важливо пам'ятати, що виплата допомоги zasiłek macierzyński доступна під час відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а також під час відпустки по догляду за дитиною. Це дозволяє жінкам спокійно відпочивати та доглядати за новонародженою дитиною, не хвилюючись про фінансові питання. Для оформлення цієї допомоги необхідно звернутися до вашого роботодавця або до місцевого відділу соціального захисту ЗУС. Подання заявки можна здійснити як особисто, так і онлайн. Наступна програма – це Kosiniakowe. Це допомога призначена для осіб, які не мають офіційного працевлаштування. Це може бути особливо корисним для студентів, безробітних або тих, хто працює на підставі договору підряду. Щомісячна виплата становить 1000 злотих і триватиме від 52 до 71 тижня залежно від кількості народжених дітей. Якщо ви народили одну дитину, виплати триватимуть 52 тижні, для двійні 65, для трійні 67 і так далі. Ну, не багато збільшується, але вже і на тому дякую. Щоб оформити kosiniakowe, необхідно подати заяву протягом 3 місяців від дня народження дитини. Якщо звернутися пізніше, виплати розпочнуться з місяця надходження заяви. Третя програма – becikowe – одноразова виплата при народженні дитини. Ця допомога доступна для певних категорій українських мігрантів, таких як ті, хто має статус PESEL УКР або дозвіл на тимчасове проживання в Польщі, пов'язаний з висококваліфікованою роботою. Щоб отримати цю допомогу, дохід сім'ї на одну особу не повинен перевищувати 1922 злотих. Також необхідно, щоб жінка перебувала під медичним наглядом у Польщі не пізніше, ніж з 10-го тижня вагітності до пологів. Заяву на отримання becikowe можна подати протягом 12 місяців від дати народження дитини.
Це дуже важливо, тому не зволікайте з поданням документів. Четверта програма, яку вже всі чули, це 800+, колишнє 500+. Це щомісячна виплата на дитину, яка становить 800 злотих, ну, судячи з назви. Важливо подати заяву протягом 3 місяців від дня народження дитини, щоб отримувати виплати з моменту народження. Якщо ж ви подасте заявки після тримісячного терміну, виплати розпочнуться лише з місяця отримання заявки. Тому не затягуйте з оформленням документів, бо втратите цілих 3 місяця цих виплат. З 1 червня розпочався новий період виплат за програмою 800+ на 2004-2025 роки. Тож не забудьте перевірити всі необхідні документи та вчасно подати заяву. І остання програма – Zasiłek rodzinny. Це допомога для малозабезпечених сімей. Виплати залежать від віку та статусу дитини і можуть становити від 95 до 135 злотих на місяць. Претендувати на цю допомогу можуть сім'ї з доходом не більше 674 злотих на одну особу або 764 злотих для сімей, що виховують дітей з інвалідністю. Якщо в сім'ї народилася ще одна дитина, це може надати право на отримання виплат і для інших дітей. Розмір виплат залежить від віку дитини. Для дітей до 5 років 95 злотих, від 5 до 18 – 124, від 18 до 24 для дітей-інвалідів або тих, хто продовжує навчання 135 злотих. І на завершення розповім вам про оформлення польських виплат на українську банківську карту. Завдяки спеціальному формату обслуговування в Кредобанку українці в Польщі можуть отримувати виплати на картку правильно у злотих. Це дозволяє не лише отримувати соціальні виплати, але й заробітну плату, а також здійснювати безкоштовні перекази коштів в Україну та обмін валюти онлайн за вигідним курсом. Мені за цю рекламу не платили, тому це, в принципі, і не реклама. Для оформлення картки необхідно звернутися до відділення Кредобанку або заповнити заявку онлайн. Картка буде доставлена безкоштовно, і ви зможете користуватися всіма перевагами цього обслуговування. Знову ж таки, не на правах реклами. І на сьогодні, в принципі, все. Напишіть ви про ці допомоги, особливо остання, це просто суми на місяць, просто пушка. Ставте лапки догори, підписку і діліться цим відео з друзями. До побачення.